Що ми можемо зробити? Ми мало можемо що зробити. Доля України вирішується зараз не в Чернівцях і навіть не в Києві. В цей рік буде переломним в світовій історії. Багато політологів в світі кажуть, що через рік-півтора політична архітектура світу зміниться кардинально. І ми бачимо, що і велика війна вже на порозі стоїть. Ми бачимо проблеми, які існують і в західному світі, в тому числі розпад Європейського Союзу, який прискорюється. Ми бачимо, що починається розпад Росії. Це е, такі колосальні е, зміни, про які навіть важко нам говорити. Ми собі не можемо уявити навіть тих масштабів. Тут є дуже прості рецепти. Не брати тяжкого в руки, а дурного в голову, кажуть наші предки. Потім треба жити сьогоднішнім днем, а це означає, що те, що було завтра, ми вже не, ви-, не знаємо, те, що було вчора, ми не виправимо. Сьогодні треба бути людиною порядною, чесною, робити свою справу чесно, не надіючись на те, що тебе хтось буде гідно оцінювати. Не це найважливіше. Треба, щоб чим більше щасливих людей в суспільстві, тим більше шансів цій державі вижити. А щастя, воно ж не в тому, що людина має власний літак, вертоліт, яхту е, в Атлантичному чи Тихому океані і власний острів. Щастя зовсім в іншому, коли є поруч нормальна родина, нормальні друзі, коли є дах над головою і тарілка перед тобою стоїть непорожня. От цьому треба радіти і готуватися до того, що світ буде мінятися надзвичайно швидко.